У нашім раї на землі. Тарас Шевченко. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на нього, і молиться за його Бога, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці. Щоб людям, бачите, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще на ціну. І ненароком інший гляне. Весела, Боже мій, несе додому свого Івана, їй здається, все село. Весь день дивилася на нього, що тільки дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я! Літа минають. Потрохи діти виростають і виросли, і розійшлись. На заробітки, в москалі, а ти осталася небого. І не осталося нікого з тобою вдома. Наготи, старої нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не вздужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі. За їх, за діточок. А ти, великомучениця, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече, он байстря несе покритка на базар.
Безталанная, де ділася краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала? Немає? Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царом з хреста, ніби знята, страті тебе цурається, мов тії прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово. Мамо, великає, найкраще слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина. Піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила та ще вила й за те, бач, що на світ родила, і за те, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, поки не загинеш меж псами на морозі тобі путь під тином.